Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо запікати курочку у духовці. Якщо вам набридло звичайне м'ясо і хочеться щось приготувати смачненьке на обід, купуйте звичайну курку, цілу, маринуйте і просто запікайте. Це дійсно смачно, друзі. І так, все максимально легко і швидко. Дивіться, берете таку цілу курку, купуєте, відрізаєте срачку. Там, якщо шкіра є лишня, відрізаємо. Тепер робимо маринад. Я вже додав сюди ложку меду. Тепер додаємо сюди всякі спеції. Паприка копчена, трішечки додаємо. Чорний перчик. Приправа для курки. Трішки майонезу. Соєвий соус. Сіль додати не потрібно. Соєвий соус і так занадто соляний. Два зубчика чеснику. Лимонний сік. Тільки без кісточок. І все це ретельно перемішуємо. Тепер курку нашу маринуємо. Заливаємо це все сюди. І натираємо дуже гарно, ретельно так гарно, гарно натираємо. Так, курку ми промаринували. Тепер залишаємо на півгодинки. Більше ми не будемо залишати, ми дуже їсти хочемо, у нас немає часу. Змащуємо трішки вершковим маслом. І закидаємо нашу курочку у форму. Ось так це все гарно виглядає. Розігріваємо духовку на 180 градусів і будемо запікати приблизно десь годинку. Ось наша курочка і готова. Трішки так сильно підрум'янилась. <laughs> Ну я просто щось на 5 хвилин вирішив ще допекти, і от якраз цих 5 хвилин і воно щось перепеклось. Но від цього вона смачною не перестане бути. Друзі, тут смачно буде все. Філе, ножки, крила у такому варіанті. Смачного вам, дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь. Гарного дня!